Сьогоднішнє відео ми присвячимо тому місцю, де зустрічається суб'єкт декларування, який прогавив строки подання своєї декларації хоча б на годину, та особа, яка отримала неправомірну вигоду у великому розмірі, але якщо ці обставини були доведені у суді. Це місце реєстр корупціонерів, або, як зараз його називають, реєстр порушників. Ця база представляє собою відкритий реєстр записів, які були внесені стосовно осіб, які вчинили правопорушення в антикорупційному законодавстві. Вказаний реєстр включає деякі категорії, а саме за вчинення кримінальних правопорушень, адміністративних та дисциплінарних проступків.